Замінили на нові, що вдалося відновити у будинках Дніпра, які постраждали від ракетного удару 29 грудня. На Дніпропетровщині за ніч випало до 6 сантиметрів снігу. Що прогнозують синоптики? В одному з супермаркетів Дніпра працює сонячна людина. Про унікальну історію працевлаштування розкажемо вже згодом. Брав участь у революціях і воював у гарячих точках. У Дніпрі відбувся благодійний показ фільму «Фелікс». Про найважливіше дивіться у найближчі півгодини на відкритому. З вами Ніколь Савченко. Вітаю! Вночі сніг, удень дощ. Така погода вирувала на Дніпропетровщині. Випало до 6 сантиметрів опадів. Про це розповіли в регіональному центрі з гідрометеорології. Як комунальники долали наслідки негоди та якою буде температура найближчими днями – у сюжеті Оксани Ващенко.
До 6 сантиметрів стільки снігу випало за ніч на Дніпропетровщині. А зранку на дорогах аварії. До управління патрульної поліції Дніпропетровщини надійшло 23 виклики з приводу ДТП. І це тільки з 7 ранку до 12 години.
Та чи вплинула негода на плани дніпрян?
Зранку ми з чоловіком їхали автомобілем, не було ніяких перешкод.
Нет, не было проблем.
Нет, я метром ехала, все нормально.
Тобто без пригод?
У мене ніколи немає проблем з транспортом. Наш транспорт ходить дуже добре.
Все як завжди, дякую.
Зночі на дорогах Дніпра працювали півтисячі комунальників і понад 100 спецмашин, повідомляють у міськраді. В області задіяли майже стільки ж одиниць техніки. Розчистили сотні кілометрів автошляхів. Усі траси проїзні, хоча місцями рух ускладнено. Такі дані обласної військової адміністрації на 11 годину 25 січня. Вдень у Дніпрі стовпчики термометрів піднялися до 5 градусів тепла. Мокрий сніг перейшов у дощ. За прогнозами синоптиків, опади очікуються і в найближчі 4 дні.
Завтра 26-27 навіть теж невеликі опади у вигляді мокрого снігу і дощу. І теж може бути ожеледиця. 28 січня невеликі опади теж у вигляді мокрого снігу і дощу. Впродовж доби мінус 2, плюс 3. І 29 січня без істотних опадів. Температура практично не міняється. Мінус 3, плюс 2 протягом доби.
Цього разу сніг не додав роботи енергетикам. У населених пунктах Дніпропетровщини знеструмлень через негоду не було, повідомляють у ДТЕК. Оксана Ващенко, Ілля Кононов, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».
Склав як конструктор. Військовослужбовець змайстрував муляж зенітної установки. Про це розповіли у Державній прикордонній службі. Зброя – точна імітація радянського комплексу ЗУ-23-2. Макет використовуватимуть як хибну ціль, аби ввести ворога в оману.
Ми можемо піднімати, опускати стволи. Тобто воно працює у нас. Це ми використали для цього старий домкрат. І також працює в нас механізм отак от, повороту. Колеса також, ну, вони, якщо її викотить, вони будуть працювати так, як в настоящі заглушки, розкладатися, складатися, все. Тобто старалися максимально його зробити наближеним до настоящої.
Знятий за донати українців. У Дніпрі відбувся благодійний показ фільму «Фелікс». Він про військового революціонера, героя Фелікса Куртаніча, який роками захищав країну та загинув за 3 місяці після повномасштабного вторгнення. Що про нього згадують рідні, друзі та побратими? І куди підуть кошти від продажу квитків, знає наша Ксенія Симоненко.
Певний час там літаєш, і в один момент в тебе зникає GPS.
Відомий на всю країну аеророзвідник Фелікс Куртаніч боровся за Україну все своє життя. Малим був з батьками на Помаранчевій революції, потім самостійно брав участь у Революції Гідності. Воював з 14-го року в Авдіївці, Пісках, Широкиному та Попасній.
Де він оказався в Карпатській Січі. От, ну там мені сказали, що не переживайте, він скоро вийде.
У 2020-му Фелікс демобілізувався, втім цивільним життям насолоджувався недовго, адже на початку повномасштабної знову ринувся у бій. Наприкінці весни указом президента нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
22-го року, 17 квітня, Фелікс Куртаніч загинув. Але Фелікс Куртаніч залишив по собі величезну мрію – це знімати кіно. І цю мрію реалізували ми, його друзі.
Стрічка історично-документальна. У ній про життя Фелікса та переживання близькими його смерті.
Я потеряла человека, который искренне и безвозмездно меня любил.
Також в цьому фільмі ви можете побачити елементи розслідування, тому що протягом фільму ми знайомились з його побратимами, який розповів, як, що саме і де сталося, тому що до кінця ми не знали, чи справді загинув Фелікс, адже тіла ніхто не бачив, на жаль.
Торкається стрічка і тем становлення і розвитку незалежної України, революцій та війни з Росією. Фільм знімали менше року за гроші українців, тому його можна сміливо назвати народним, додає продюсерка.
У нашої продюсерки на початку на старті було $200, які дуже швидко закінчились, тому її попросили відкрити донат. Люди почали донатити абсолютно різну суму від там декількох гривень до 40 тисяч гривень.
Стрічку вже бачили у декількох містах України, а також за кордоном. Тепер показ влаштували і у Дніпрі. Вперше і востаннє. Квитки – це донати від 100 гривень. Кошти підуть на купівлю БПЛА «Міні-Шарк» для батальйону імені Сергія Кульчицького, у якому і служив Фелікс.
Це моя військова родина, яку я намагаюся підтримувати настільки, наскільки можу.
Маргарита Лисенко дізналась про показ стрічки у Дніпрі з соцмереж. Впевнена, фільм «Фелікс» викличе багато емоцій.
Переживання, буде щось таке, знаєте, що ладоні потіють, буде навіть гордість, я впевнена, і, можливо, навіть сльози.
На показ прийшли і побратими Фелікса, серед них Андрій. Перед переглядом стрічки чоловік був веселим та усміхненим, а після ледве стримував сльози.
Надзвичайно складно пояснювати простим громадянам, що таке справжнє побратимство. Адже я Фелікса пізнав за 10 днів, але Він мені став ближчий, аніж ті, хто були вдома всі ці 10 років.
Авторка фільму додає, стрічка про Фелікса Куртаніча, але й про всіх інших українців, яких торкнулась війна.
Це фільм через історію Фелікса Куртаніча, який показує історію кожної родини, тієї, хто втратив, чекає з полону або вже ніколи, на жаль, не зможе дочекатися. Це посил того, що, не дивлячись на те, що відбувається зараз в реаліях нашого життя, ми продовжуємо жити. І ми маємо продовжувати жити.
Ксенія Семененко, Дар'я Постнікова, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».
Вистрілив з ручного протитанкового гранатомета. У Тернівському районі Кривого Рогу невідомий поцілив по багатоповерхівці. Про це повідомляють у Нацполіції. Внаслідок вибуху постраждали кілька квартир. У них були люди. Вони вціліли. На місці працювали вибухотехніки, кінологи та слідчі. Обставини з'ясовують правоохоронці. Вигоріла вщент. В Амур-Нижньодніпровському районі Дніпра сталася пожежа. За інформацією рятувальників, полум'я охопило будівлю СТО. Горіли легкові автомобілі та обладнання всередині ангару. Вогонь загасили трохи більше, ніж за годину. Загиблих і травмованих немає. До 10 років в'язниці за крадений телефон. У Дніпрі 27-річний зловмисник пограбував жінку. За даними Національної поліції, постраждала поверталася додому. До неї підійшов чоловік і почав розмову. Потім раптово вихопив мобільний і навтьоки. Грабіжником виявився раніше судимий місцевий житель. Під час обшуку вилучили гаджет і повернули власниці. Триває слідство. І до 5 років за ґратами може отримати жителька Кривого Рогу. 34-річну жінку зловили під час продажу наркотиків. Про це повідомляють у Нацполіції. Під час обшуку у неї вилучили понад 300 сліп-пакетів канабісу та невідомої речовини, а ще майже 8 тисяч гривень та електронні ваги. Зловмисницю затримали. Збив людину і втік з місця аварії. У Кам'янському затримали зловмисника, який наїхав на пенсіонерку. Ним виявився 45-річний місцевий. Про це повідомляють у Нацполіції. За даними слідства, жінка отримала травми. Її госпіталізували, вона у реанімації. Під час обшуку у підозрюваного знайшли пошкоджене авто.
Замість старих понівечених – нові енергоефективні. У Дніпрі відновили частину потрощених будинків, які постраждали від російської атаки 29 грудня. Загалом підрядники замінили більш ніж половину вибитих у багатоповерхівках вікон і дверей. Коли планують встановити інші, деталі у сюжеті.
Ударная волна была очень сильная. Стекла летели, это я все видела.
Повилітали вікна, а балконні двері зірвало з петель. Так розпочався ранок 29 грудня для пані Олени. Вибухи застали її в ліжку.
Жуткий звук этот разбудил, и испуг был, конечно, ужасный. И я увидела через окно, как будто что-то падает, и я сразу не понимала, что это. Я думала, это снег падает, а это летели куски стекол.
У під'їзді її будинку вікон на сходових майданчиках не залишилось. Ще донедавна 16 поверхами гуляв вітер, розповідає голова ОСББ.
Всього в нас було 15 вікон на сходах, одне на першому поверсі, 16, одне окно у квартирі, 12 вікон на техповерсі і раз, два, три, чотири і п'ять дверей на балкон виходу.
Тоді постраждалим видали плівку, аби тимчасово забити діри в стінах та взяли заміри, розповідають у міськраді. А за 2 тижні вікна в оселі поставили – двокамерні та енергоефективні, щоб зберегти тепло в квартирах.
Що на всі вікна, які встановлюються, у нас в договорі чітко прописана гарантія 36 місяців. Тобто, у разі, якщо там з вікнами щось не так, має змогу звернутися до департаменту, і компанія, яка встановила ці вікна, і відповідно завод-виробник усунуть недоліки, які ймовірно є.
Вікна замінюють і в ОСББ, і в ЖБК, додають у міськраді. Так, в кооперативі пані Олени їх поставили менш ніж за добу.
Котельна, і там от весь угол, там були старі дерев'яні окна. 65-го року у нас дом постройки, там була котельна тоді построєна, і оці дерев'яні вікна там були. Нічого, вщент все було, ні одного стекла не було. От нарахували 4 вікна вже мешканців.
Від ракетного удару у цьому будинку без вікон лишилися дві квартири. Так дісталося оселі й пані Людмили. Зараз жінка з посмішкою згадує, як 29 грудня підскочила разом із диваном. Та того дня їй було не до сміху.
Перепугалась просто, и все. Все тряслось, посуда тряслась, все тряслось, и я вместе с ней. Муж прибежал с другой комнаты. В общем, кошмар полный.
29 грудня росіяни понівечили понад 1300 металопластикових вікон і дверей. Нині 65% з пошкодженого вже замінили підрядники. Інше планують відновити до кінця цього місяця, говорять у міськраді. Ніколь Савченко, Іван Лібецький, Open News, телеканал «Відкритий».
Оснастили меблями, технікою, пандусами і лабораторним обладнанням. У селищі Перещепине, що на Дніпропетровщині, звели сучасну лікарню. Усе коштом уряду Німеччини, повідомляють у медзакладі. На випадок відключень мають автономну сонячну електростанцію та дизельний генератор. Фасад лікарні захищений бар'єрами від уламків під час можливої атаки росіян.
Розширювати стаціонарну допомогу, це терапевтичне відділення з неврологічними, пульмонологічними ліжками, це буде паліативна допомога, те, що фінансується НСЗУ, і це буде реабілітаційна допомога. Тобто людина, яка пройшла реабілітацію, вона тут же паралельно отримує можливість і підібрати протез.
Допомога від світу. У Кам'янському завершують реконструкцію початкової школи 11-го ліцею. Там буде 3 повністю оновлені корпуси. Також кабінети логопеда і психолога, комп'ютерний, ігровий класи, їдальня та спортивна зала. А територію закладу прикрасять зеленими саджанцями. Тогоріч у жовтні вже відкрили перший корпус. У лютому планують другий, а оновлення третього завершать на початку квітня. Капремонт ліцею фінансують коштом Європейського інвестиційного банку.
За рахунок коштів Європейського банку ми закінчуємо виконання робіт по реконструкції нової будівлі початкової школи 11-го ліцею, для того, щоб вся навчальна школа нашого 11-го ліцею змогла вже навчатись в новій відремонтованій будівлі. Дякую нашим європейським колегам за те, що в такі складні для України часи вони підтримують освіту і допомагають нашим дітям отримувати якісні умови навчання.
Працює у супермаркеті, грає на сцені та займається спортом. Щодня Віталій доводить, синдром Дауна не вирок. Про історію сонячної людини розкаже наш Даниїл Ніколаєнко. Він побував на роботі чоловіка, поспілкувався з його колегами, друзями, рідними та дізнався, як живе та про що мріє Віталій. Подробиці далі.
Пан Віталій приходить на зміну, одягає рукавички та стає до роботи.
Чоловіку 37 років, 15 з них він працює у супермаркеті на посаді пакувальника. Має графік з 8 до 12. За цей час встигає з легкістю перебрати 8 ящиків з овочами.
Ну, щоб не сидіти в чотирьох стінах. Я перебираю цибулю, картоплю, буряк, моркву. Все, все перебираю.
Віталій народився з діагнозом синдром Дауна, але хвороба не стала на заваді його кар'єрі. Ба більше, чоловік має мрію, на неї і відкладає зарплатню.
Якщо чесно, ну, мені це треба нова квартира, двохкімнатна.
Віталій пліч-опліч працює з Оленою. Жінка ділиться, за час роботи вони стали справжніми друзями.
Мы с самого начала стали друзьями. В гости друг к другу ходим. Он очень добрый, очень дружелюбный человек. Всегда поможет, всегда подскажет.
Професіоналізм і працьовитість Віталія відзначає керівниця магазину пані Ольга. Жінка каже, він повністю справляється зі своїми обов'язками.
Відповідальний співробітник. Він дуже любить свою роботу, йому дуже подобається допомагати колегам. Він дуже любить пожартувати. Добрий, хороший хлопець.
До супермаркету пана Віталія влаштувала його мати. Жінка ділиться, побачила оголошення. У ньому шукала працівників з першою та другою групою інвалідності, тож Людмила вирішила скористатися можливістю.
Я рада була, і він. Я його завжди налаштовувала на те, що треба працювати, що всі ми працюємо, я працюю, всі ми працюємо, треба щось кудись десь устраюватися. Він теж був налаштований так. Ну, пішов потихеньку, потихеньку там почав робити. Я все время його, ну, казала, що треба, надо.
Окрім роботи в супермаркеті, пан Віталій також займається спортом і відвідує театральний кружок. Зараз він активно готується до нової вистави. Даниїл Ніколаєнко, Валерія Поцелуйка, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».
Тренерки, спортсменки, викладачки, науковиці та лікарки. Усі зібралися на перший у Дніпрі форум «Жінки в спорті». Мета – згуртувати жительок регіону, повідомляють в обласній раді. Учасницям провели екскурсію музеєм олімпійських досягнень, розповіли про роботу відділення Національного олімпійського комітету на Дніпропетровщині та найближчі проєкти, до яких жінки можуть долучитись. Увага переселенцям! На Дніпропетровщині проводять опитування. Воно необхідне, аби дізнатися про потреби громадян, кажуть в обласній військовій адміністрації. Цікавляться, зокрема, в яких умовах людина проживає, чи потрібні їй соціальні послуги. Заповнити анкету можна у чат-боті «Соцдопомога».
Наша основна мета – провести аналіз, дізнатися про основні потреби людей, яких прийняла наша область, допомогти інтегруватися у громади, освоїтися на новому місці.
Плетіння сіток, виготовлення окопних свічок і павербанків, а ще поїздки до притулку тварин. У Дніпрі проходить марафон добрих справ. Про це у прес-центрі «Відкритого» розповіла Дар'я Бачишина, голова молодіжної ради. Акція триватиме майже 2 тижні. Долучитися можна за онлайн-формою в дописі волонтерів у Фейсбуці. Усі учасники отримують сертифікати та нагороди.
Це може бути представники молоді, відповідно, ну, молодь 14-35, але якщо людина, ну, трішки менше віку або трішки старше, звісно, ми не будемо нікого виганяти.
Понад 3000. Стільки жителів Кривого Рогу через негоду минулого тижня скористалися пунктами незламності. Всередині генератори, буржуйки, підготовлений запас води та кімнати матері й дитини. Загалом їх облаштували 213, про це кажуть у міськраді Кривого Рогу. З них 138 мають системи супутникового зв'язку Starlink. За час Великої війни до пунктів звернулося понад 73 тисячі жителів. У подорож на киті, в бій на носорогові. Від античних та біблійних тем до подвигу українських захисників. У музеї «Літературне Придніпров'я» відкрилася виставка дніпровського художника Андрія Токаря. В експозиції 18 великих об'ємних панно у техніці рельєфна графіка. Роботи бачила наша знімальна група.
На панно незвичний хамелеон, а під ним напис латинською, що означає «життєва сила». Ця робота найбільше вразила Олену. Вона відвідувачка виставки.
Мені дуже подобається як хамелеон, так і оця ящерка, тому що це живі організми і дуже заживе торкають роботи, які присвячені солдатам війні.
Автор панно Андрій Токар – художник, військовий, викладач університету внутрішніх справ. Виставку робіт назвав «Палітра буремних часів». Теми різноманітні, але все в яскравих кольорах. Твори сповнені оптимізмом.
Багато у мене військових робіт, ну це понятно, тому що я на війні 14-го року, ну, з якимись перервами на викладання і на виставки теж. Крім військових, є ще й сугубо такі мирні сюжети, такі Погляд на наше майбутнє, нашу перемогу, яка буде по-любому.
Різноманітні теми з гумористичними трагічними сюжетами виконані у техніці рельєфної графіки. Андрій Токар каже, любить експериментувати з матеріалами. Для об'ємного зображення застосовує целюлозу.
Типу пап'є-маше, таке я роблю її як глину, як цеглу з домішками. І потім викладаю це або мастихіном, або руками, ну, по-різному.
Рельєфною графікою Андрій Токар займається з 2007 року. Роботи розкривають характер митця, зазначають його колеги.
Різні періоди життя його, різні періоди життя України він тут відображає. Воно показує його характер, тому що він творча людина, і ті ж самі заняття, коли він проводив з курсантами, також він творчо до цього підходив.
Підтекст творів і символіку доповнюють поетичні рядки. Їх пише до картин дружина митця Олена. Експозицію можна оглянути до 29 лютого. Вартість квитків для дітей 20 гривень, для дорослих 50 гривень. Оксана Ващенко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».
Команда «Відкритого» бажає вам знаходити прекрасне у кожному дні. Побачимось у наступних випусках новин.